Ну, пацан?
Я йду.
Він йде. І я йду. Добрий ранок. Це бімама, і ми йдемо в музичну школу. Випадаю з влогів знову. По-перше, море роботи, по-друге, захворіла. Ну, зараз пограю на фортепіано, розкажу. О, у музичній школі висить наше оголошення. Прекрасно.
Не їзди по клавішах. Чотири і раз, і два, і три, чотири, раз, і два, і три. Тепер ти починаєш і три нотки. Правильно, ну тільки голосно. Раз, не їзди по клавішах. І два, і три, чотири, і раз, і два, і три, і чотири. І далі. Раз, і два, і три, і чотири, і раз. Це не стакато. Раз. Не їзди по клавішах. Три, чотири. Далі. Правильно. Раз і два. Не їзди по клавішах. Чотири. Раз. Разом. Раз і два, і три. Ну, давай чистенько. Два і три, чотири. Там лише три. Три паузи.
Іди готуйся до уроку, бистресенько.
Я нікого не знаю.
Хлопця зараз буде сольфеджіо.
Поки нікого немає.
Давай, заходь, такий в них клас. Інструмент. Все гарного тобі заняття, повісиш курточку, все гарненько, добре? Я тебе чекаю. Пацан, ти спиш досі?
Я і сплю.
І спить. Все, що треба знати про лютий місяць в Ужгороді. Дивіться, як гарно. Вони ще не зовсім розкриті, але котику не наступить, добре? Я не знаю, що це за квіточки. Можливо, ви мені підкажете. Але їх досить багато. Вони тут ростуть.
Мам, просто загуглили на фото.
А, просто загуглити на фото. Дякую, сонце. Мама тормоз, мама розуміє, що по старінки все. В книжках шукає, блогер лох, та, шукає в книжечках.
Знову блогер лох.
А дитина знає, що треба робити. Каже, треба загуглити. Та й все. Але дивіться, як гарнесенько. Дуже красиво. Гарненько.
Мам, ти подиви.
Що, котик, я не давлю, я обережно ходжу. Ця квіточка жовта називається веснянник зимуючий. Ерерантіс.
Я його понюхав.
Вона зацвітає раніше за підсніжники. Потім потихеньку зникає, та й все, і до наступної весни. В неї отакий коротенький цикл, поки ще тільки весні, а зараз лютий. Ну, тут все трошки раніше, тому що тут справді тепліше, боже, обожнюю, обожнюю зиму в Ужгороді. Снігу бачила аж один день. Прекрасно, ходжу оце розхристана і е, в, часто в осінньому пальто. Е, я ніколи не бачила цю квітку раніше. Хм, клас. Ви бачили?
Я і теж.
Бо це наша така перша зустріч. Це вже наступний день. Ми погуляли тоді гарненько в парку, потім же ж Ліда приготувала цицьки. <laughs> Господи, прости, це звучить страшно.
Ні-ні-ні, так і залишай. Все, приготувала, то приготувала.
Все? А для...
Приготувала цицьки і прийшла в театр.
І зараз скажу детальніше. Фіксую історичний момент. Ну, можна ж у влозі показати, Дім. Артист театру на Подолі миє підлогу.
Ну,
Ким влаштувався артист театру на Подолі? В Закарпатськ.
Ні, ну це вже ти.
<laughs> Це вже булінг.
ні-ні-ні, це, це вже треба так.
Та це ще й брехня.
Ну, а можна нормально поли мити, як людина, а не просто це. Не награвай.
Що ви воськаєте? Що ви воськаєте?
Ну що ви награєте, Дмитро?
Минулого разу я мила підлогу і мила Діана. Ну,
Хто так чавкає? Це ж Ібсен.
нам тут насправді її миють, але мені здається, що після нас тут було кілька репетицій, і просто щоб дітям було зручніше, і вони не дихали пилюкою, ми це робимо. От.
Прекрасно.
Бо зараз бігати в понеділок, у вихідний день в театрі, виводити людину, щоб вона нам протерла сцену, ну трошки дурнувато буде, правда?
Ну таке, наше.
Тим паче, що нам нормально поприбирали всі інші локації. Ну,
Та і тут чисто.
А це фізична вправа перед тим.
Але при цьому ти маєш ловити м'ячики, знаєш, підстрибувати.
Чим?
Чим? О! А! Артист має придумати, артисту завжди має бути незручно!
Давай.
Як там казати?
Піпірітті, штіп, брітті, брітті. Так треба.
Штігерік, штігерік.
Штірмібірт, штермаберт, штермабарт.
Ні, ну так, а в такому ж ритмі треба. Штірмбірт, штермаберт, штармабарт, штормаборт.
Штермаберт, штармабарт, штормоборт, штурмоборт.
Ритм, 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 ритм.
Вам не здається, що ви там е, засіли?
У нас діти прийдуть через... А, офігіли? Офігіли?
Ага.
Педагогічно офігіли обидві. <laughs> Кази.
Не знаю, мені норм.
У нас сьогодні урок. Один за другим, один за другим, один за другим, без перерви абсолютно, п'ять уроків. Сьогодні в нас вихідний день для театру, займаються всі групи в нашій студії. Тобто і маленькі, і три групи середніх, і старші, всі мають пройти повністю через педагогів. І сьогодні замість уроків вокалу в нас уроки сценічного мовлення від Ліди, це і уроки майстер-класу для мене в першу чергу. Е, мені дуже важливо від Ліди почути рекомендації на подальшу історію, що ми робимо, куди ми рухаємося, що ми будемо показувати батькам. Тому що Ліда, я вже років п'ятнадцять ти працюєш, так? В цьому в сценічному мовленні більше.
Ліда? п'ятнадцять.
Ну, з десятого року.
п'ятнадцять.
Ні, да, з дев'ятого.
Ну, якби вже, вже двадцять п'ять. Вже якби двадцять п'ятий. шістнадцятий рік. Ота жінка мініатюрна працює в сценічному мовленні, викладала і в акторських школах, і в університетах, має свою методу. І тут, коли ти <laughs> запрошуєш такого спеціаліста, це дуже прекрасно, що вона моя кума, <laughs> але не відміняє того факту, що це чудовий спеціаліст, і я дуже хочу почути її думку. Також ми плануємо фестиваль, Ліда знається на цьому. Я хочу почути її думку з приводу того, що я придумала. Тому що одна справа придумати те, що я бачу, а можливо вона скоригує мене. Коротше, ми плануємо дуже плідно попрацювати кілька днів. Хочеться робити дуже класний, крутий продукт. Хочеться робити все якнайкраще і, е, зрештою, у нас платна школа. Батьки платять гроші, це послуга, ми маємо надавати її виключно якісно. На темі працюємо, бачите як?
Ми працюємо.
Особливо я зараз над цим.
<laughs> Ми працюємо.
Ще Алевтина Чернова прийде. Ну от вона весь час пропускає миття підлоги. Вона, знаєте, хитра жінка. В неї дитина малесенька, і вона приходить пізніше на уроки. Тобто спочатку Діма, потім вона пропускає саме найголовніше – миття підлоги. Треба раз буде помінятися. Насправді можна було її не мити, але справді гарно і пахне свіжістю.
Там кольори рожеві, червоні і жовті.
Прекрасно. У тебе яка?
Мене прозора.
Прозора кулька. У тебе яка?
А у мене кольорова і кольорові бризки.
Кольорова, кольорові бризки. Добре, у тебе яка?
Біла.
Біла. Угу.
Е, в мене
Кульку. Ми тримаємо кульку. Ми ніби тримаємо щось.
в мене червона.
Червона.
Жовто-синя з жовтими і синіми блискітками.
Дуже красива.
Я хочу сказати, е, у мене, у мене не о,
А де кулька? Вона ще не надмухана.
у мене не о, у мене не намальований там острів зі слонами.
Класно.
<laughs> Золотий.
Яка у нас кулька?
У мене з гімнасткою. Фіолетова з гімнасткою.
З гімнасткою. Так ми тримаємо кульку. Ми зараз надмухаємо кульку, зробимо крок назад.
Вона вже у мене надулась.
І ще крок назад. І ще крок назад. Нам треба дуже багато місця. Ми надуваємо літерами С, Ш, У. Вели... Стоп!
О,
Велику-велику кульку, а потім
США!
Машенька, стань на місце.
на, на один, два, три ми її лускаємо зі словом.
Алісочка, стань на місце.
Фах.
Поїхали. Кульки, взяли кульки. Взяли кульки. Тихесенько.
А можно, а можно моя кулька такая с, с размером?
Тихесенько починаємо. Все, спокійно.
Анечка, стань на місце, будь ласка.
Поїхали. І.
Один, ні, два, три. Два, три. О, уже краще. Тихо заводимо, а потім голосніше. Тихенько, тихенько. Поїхали.
Я до Ліси машини.
Давай. Ти Насті.
Я, я до Ліси.
Ага. А тепер у нас буде
Машину.
секретна машинка. У нас тихенька-тихенька і так, щоб ніхто не бачив.
О.
Ми, щоб, е, як тебе звуть?
Олівія.
Олівія, так, щоб не побачила, до кого моя машинка їде, я буду казати так. Так? Давайте тихесенько. Поїхали, взяли. Тихесенько. І знайшли партнера. І поїхали.
Я
Я зараз менше викладаю, більше адмініструю, організовую ці всі процеси. Надалі, звісно ж, буду викладати сценічне мовлення, те, що зараз робить Ліда, я це теж вмію і знаю. Хочеться робити цільово саме для цих діток. Все дуже правильно, і мені важливо почути Ліду. Ну, стільки років вона працює, вона геніальний педагог, яка вона прекрасна, обожнюю її. І Діанка, наша вокалістка, теж зараз на, от, на уроці, вона вчиться у Ліди теж, щоб ми об'єднували вокал з сценічним мовленням. Тоді це матиме сенс. У нас же не музична школа, ми не вчимо їх вокалу. Нам треба, щоб вони мали голоси, щоб їх було чутно, щоб вони відчували потребу в тому, щоб щось сказати. Цьому і будемо навчати. Біжу до Діми на сцену, ще трошки хочу познімати середню групу, а вже зовсім скоро прийде три групи разом. Ой, цікаво все завертається, правда?
Не відволікайся, таке буває, що в театрі хтось з глядачів чихне, наприклад. І що? Зупиняти нам треба виставу якусь? Ні. Відволікли, сказали, будьте здорові, і продовжуємо. І продовжуємо працювати. Знайди той стілець, якщо є. О. Добре, молодці. Ага. Добре, Ангеліна, зараз було.
Він спав в печері, а потім зайшла людина.
Зараз було добре, що ти не без суєти проживала того кажанчика свого. Добре, чудово. Дайте можливість собі погратися в це. Е, не, не поспішайте, так? Добре, ще раз опускайся. Зараз ви піднімаєтесь отруйною змією. Один, два, три.
Добре, добре, молодці.
У нас вже пройшли і молодші, і середні, і старші. Зараз будуть ще одні середні. У нас дуже круті діти зібрались. В плані бажання працювати, енергії, старання. Ну такі вже золоті умнічки. Я так рада, що вони прийшли, дійшли до нас. Молодці. Ми ще добираємо в середню групу десь по чотири-п'ять дітей в кожну з середніх можна додати. В старшу, ну, двоє, максимум троє. Не більше точно. Бо от такий костяк, прям м, старша моя любов. Ну, старшими завжди легше. Це ж така історія. Молодших треба собі ще виростити, а старших береш в роботу і працюєш. А... Середні групи дуже різні, але перша взагалі вже прям пішла в поток, пішла в роботу, в роботу, умнічки. Там є такі амбасадори, які біжать впереді планети всієї, але умніці, умніці, за ними це все тягнеться і всі підтягуються. Зараз прийдуть об'єднана друга і третя, побачу, але теж хороша. І дуже будуть сильні, дуже сильні будуть набори. Ну і ми і впахуємо з ними, знаєте, чесно. Вони ніде тут об'єктивно не отримують те, що отримують від нас. Але і клас. І нам прикольно цікаво, і їм цікаво. Працюємо. Божечки, як я це все люблю. Я в театрі. Але це цікаво, та? Життя бентежне. Я вже чую середні. Що, середні? Готові? Hello, friends! Hello, my dear friends! Привіт!
А що тут буде?
Ой, що зараз буде?
Ой, зараз буде!
А що буде?
Сценічне мовлення.
Провели всі уроки, всі покази. Дітей відпустили, милуємося заходом сонця. Їмо шаурму. В Ужгороді найсмачніша в світі шаурма. Правда, класно ж? Дуже.
Угу.
<laughs> Справді так. Прекрасні дні, прекрасно попрацювали. Зараз підемо алейкою туди в той бік, прогуляємося, Ліда поїде вже на вокзал. Хочеться більше зняти цієї краси для вас. Дивіться, як відображається це рожеве небо над театром. М-м. Ну як же красиво, правда? Неймовірно гарно. Взагалі Ужгород дуже красиве місто. Кожен раз іду на роботу в театр, уявляєте собі? Милуюсь ото цим. І думаю, яке все ж таки життя цікаве і бентежне. Ото коли б я знала, що буде так. Але можу сказати, що більшість обставин склалися самі собою. Ну, як самі собою? Боже, дякую тобі. Угу. Качечки.
Дивіться, скільки їх тут кричать собі, щось там розмовляють. Місточок, вже вогники запалюються. Доїдаю шаурму і пішла я проводжати свою Ліду. Боже, як же вона мені допомогла, ви б тільки знали.